Сьогодні я у котеджному містечку LEDOVSKIY два. Дуже гарне котеджне містечко. Тут буде повністю облагороджена вулиця, бруківкою закладена. Ось наші вхідні двері. Е, Будиночок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів. Є гараж. Відразу почнемо з гаража. Ось тут таке кладове приміщення. Далі у нас гараж будинку. Так, почнемо показувати. Ось тут місце для перестінок, ще буде дороблений санвузол. Наша перша кімната, друга кімната та третя кімната, яка має свою власну гардеробну кімнату з вікнами, що дуже зручно. І переходимо до найгарнішої частини, це наша величезна кухня-вітальня з виходом на власну територію, з терасою. Ось тут вона просто величезна. Вікна, вікна, двері на власну територію та ось такі величезні двері. Це є вихід на власну терасу. Та є наявна власна земельна діляночка біля цього будинку. Ось тут вихід буде на діляночку. Дуже гарне містечко, звертайтесь.